Розхідник звичайний або розхідник плющоподібний, латинською Glechoma hederacea, багаторічна трав'яниста рослина родини губоцвітих, стебло лежаче, вкорінене, з висхідними чотиригранними голими в нижній частині й розсіяно опушеними короткими волосками вгорі квітконосними гілочками десять-сорок сантиметрів заввишки. Листки супротивні, черешкові, з ниркоподібною, серцеподібно-трикутною або округло-серцеподібною рубчастою пластинкою, майже голі або розсіяно опушені короткими волосками. Квітки неправильні, різнорідні, жіночі й двостатеві, в пазушних одно-три квіткових дихазіях, чашечка трубчаста, невиразно двогуба, з п'ятьма трикутно-ланцетними гострокінцевими зубцями, у три-чотири рази коротшими за трубочку, зовні коротко волосиста. Віночок синьо-фіолетовий, двогубий, зовні коротко пухнастий, верхня губа віночка до однієї третини надрізана на півкруглій лопаті, середня лопать спідньої губи впоперек овальна, зазублена. Бокові лопаті яйцеподібні, у два-три рази вужчі за середню. Плід складається з чотирьох горішкоподібних часток, цвіте з квітня по серпень. Поширення. Розхідник звичайний росте по всій території України, в Криму порівняно рідко, по узліссях, серед чагарників, на вологих луках, берегах річок, озер і боліт, як бур'ян уздовж доріг, по канавах, у садках, на городах і полях. Заготівля і зберігання. Для виготовлення ліків використовують траву розхідника Herba Glechomae, синонім Herba Hederae terrestris. Квітконосні гілочки зрізують під час цвітіння рослини, краще у квітні та травні, і використовують свіжими або сушать у затінку, розкладаючи їх тонким шаром. Штучне сушіння проводять при температурі не вищій за тридцять п'ять градусів Цельсія. Сухої трави виходить двадцять відсотків, строк придатності сировини – один рік. Рослина неофіційна. Хімічний склад. У траві розхідника є ефірна олія нуль цілих три сотих – нуль цілих шість сотих відсотка, сапоніни, дубильні п'ять цілих дев'ять десятих – сім цілих п'ять десятих відсотка і гіркі до тридцяти одного міліграма відсотка. Речовини – винна, оцтова, кавова, синапова, паракумарова і ферулова кислоти, тритерпенові кислоти, холін, смоли і каротин вісім цілих дві десятих міліграма відсотка, вітамін С тридцять-вісімдесят міліграмів відсотка та вільні амінокислоти – метіонін, цистеїн, серин. Фармакологічні властивості і використання.
Препарати розхідника збуджують апетит, активізують травлення, стимулюють загальний обмін речовин в організмі, мають антисептичні, протизапальні, болетамуючі, кровоспинні, відхаркувальні і потогінні властивості, підвищують діурез, виявляють холеретичну, холекінетичну і протитоксичну дію. Настій трави розхідника дають усередину при захворюваннях органів дихання, фарингіти, ларингіти, коклюш, хронічні бронхіти, запалення легень, бронхіальна астма, від кровохаркання для підвищення апетиту як тонізуючий і вітрогінний засіб, при катарах шлунку та кишечнику, захворюваннях жовчного міхура, печінки, особливо при неспецифічних хворобах печінки, що проявляються недостатнім виділенням жовчі, збільшенням кількості шкідливих продуктів обміну речовин у крові, нудотою, збільшенням печінки, селезінки й сечових шляхів, нирково-кам'яна хвороба, гострий і хронічний цистит, як допоміжний засіб при хронічних захворюваннях, спричинених неправильним обміном речовин, та як профілактичний засіб проти отруєнь свинцем. У терапевтичних дозах розхідник не отруйний, але передозування може спричинити збільшену слинотечу, пітливість, порушення серцевого ритму і набряк легень. Зібрані навесні рослини придатні як додаток до вітамінних салатів та спеція для ароматизації супів і соусів. Як зовнішній засіб настій розхідника використовують для примочок при сльозотечі та кон'юнктивіті, промивання ран, виразок і опіків, компресів при фурункулах, гнійних набряках, запаленні суглобів, вивихах і переломі кісток та ванн після виснажливих хвороб, як тонізуючий і стимулюючий засіб. Міцною настойкою розхідника на оцті лікують коросту, два рази на день натирають уражені ділянки шкіри. Потовчене свіже листя прикладають до наривів, свіжий сік рослини використовують як засіб від мігрені, втягують у ніс. Лікарські форми і застосування. Всередину, настій, одна чайна ложка сухої трави на двісті мілілітрів окропу, п'ють по одній третині склянки тричі на день, зовнішньо, компреси, примочки і промивання настоєм, одна столова ложка сухої трави на двісті мілілітрів окропу. Ванни з відвару, сто грамів сухої трави на два літри окропу. Застереження. Перед застосуванням завжди радьтесь зі своїм сімейним лікарем.